Вітаю вас на своєму каналі про усвідомлене харчування простими словами. Друзі, сьогодні б хотіла з вами поговорити про таку важливу тему, як кольорове харчування. І говорити сьогодні я буду тільки про один колір, тому що він надзвичайно важливий і тому що ми про нього зараз все більше і більше забуваємо. Зараз наша дієта носить такі, знаєте, таку гаму бежеву, сіру, кремову, і все це відбувається тому, що в нашому раціоні переважають злаки і продукти з них. Все це подобається нам, їжа нам приносить задоволення, але ми з вами забули, що все це не приносить задоволення нашим генам. І наші гени, вони були сформовані дуже багато тисячоліть назад, тоді, коли існувала первісна людина, вона займалася тим, що збирала рослини, збирала коріння, вирощувала дуже багато рослинної їжі, і в її раціоні якраз перебувала переважна зелень і рослинна їжа. Вони тоді практично не знали, що таке молочні продукти, що таке солодощі, цукор, алкоголь, табак, велика кількість переробних продуктів. Тобто в раціоні первісної людини було дуже багато рослинної їжі. І наші гени тоді сформувалися, і, до речі, вони не змінилися зовсім. Просто змінився наш спосіб життя. І от сьогодні я хотіла з вами поговорити про зелену палітру. Та палітра, яка взагалі являється основою, я б сказала, джерелом життєвої енергії людини. Вдумайтесь, друзі, джерело життєвої енергії людини. Чому? Справа в тому, що зелень і не тільки зелень, а всі зелені овочі, фрукти, вони мають 5 основних переваг. І саме ось ці переваги і дають їм можливість давати нам ось цю життєву енергію. Що ж це за переваги? От саме з ними я б хотіла вас сьогодні ознайомити. Перша перевага полягає в тому, що зелень зміцнює серцевий м'яз. Ми всі з вами знаємо, що серце надзвичайно важливий орган, він являється насосом, він перекачує кров, він працює все життя, він дуже багато що витримує і, звичайно, йому необхідно в цьому допомагати. Так от, зелень містить такий важливий мінерал, який називається магній, і якраз магній і сприяє укріпленню серцевого м'язу. Взагалі, м'язової тканини, тому що саме магній дає можливість проводити нервові імпульси по м'язовій тканині. Отже, перше, запам'ятайте собі, це зміцнення серцевого м'язу за рахунок того, що в зелені дуже велика кількість магнію. Другий момент: збільшує або укріплює, або зміцнює, я б сказала, чоловічу та жіночу потенцію. У нас дуже багато чоловіків, які говорять, що вони не будуть їсти зелень, тому що вони все-таки хижаки, типа того, да, і вони їдять м'ясо, але вони просто не розуміють, що зелень дуже-дуже впливає на їхню потенцію. І, до речі, тут дуже сильно якби іде ще й третій момент, третя ознака, вони прям перемикаються один з одним. Третя функція, третя ознака зелені – це те, що за допомогою зелені покращується засвоєння білкової їжі. Друзі, тобто, якщо ви вживаєте в раціон багато білкової їжі, це м'ясо, риба, яйця, так, то обов'язково повинна бути паралельно ще і зелень, тому що саме так іде краще засвоєння вашим організмом білкової їжі. І я вам хочу нагадати про ті народності, про ті національності, які живуть високо в горах, кавказької національності, да, які полюбляють дуже велику кількість білкової їжі у вигляді шашлику, у вигляді, ну, смаженого такого м'яса там на мангалі, на шашликах, на грилі і так далі. Але вони їдять це м'ясо з дуже великою кількістю зелені. Я думаю, всі ви про це знаєте. Так от, коли відбувається вживання їжі, білкової їжі із зеленню, то білкова їжа краще засвоюється вашим організмом. А ми з вами прекрасно знаємо, що білок – це будівельний матеріал, і засвоєння білку дуже важливо. Четверта ознака цих зелених овочів наших помічників – це те, що вони впливають на зниження ваги. Чому? Справа в тому, що більшість зелених овочів, більшість зелені, вони мають так звану від'ємну калорійність. Що це означає? Це означає, що на переробку цих овочів тратиться, витрачається більша кількість калорій, ніж вони містять самі. Розумієте? Тому ті люди, в раціоні яких є багато зелені, вони практично не набирають вагу і залишаються стрункими. До речі, п'ята ознака, яка виділяє зелень поміж останніх овочів, це те, що вони дають змогу боротися із закрепами або профілактично не доводити роботу нашого кишечника до такої стадії, щоб утворювалися ці неприємні відчуття. Так от, боротьба з закрепами. Чому це відбувається? Справа в тому, що зелень, вона містить дуже багато в собі води і так званих баластних речовин. Баластні речовини – це нерозчинна клітковина, яка дуже добре допомагає працювати нашому кишечнику, яка працює просто, знаєте, як така щіточка і вимітає із нашого кишечнику речовини, які там не потрібні і які там не повинні бути. Тому ось ці баластні речовини, які є у зелені, вони сприяють очищенню кишечнику і запобігають утворенню закрепів. Отже, друзі, зелень. 5 основних моментів. А тепер, можливо, хтось забув, да, яка ж, в принципі, що ж треба вживати. Нагадую, зелень – це, в принципі, все, що зеленого кольору. Це всі види капусти, тобто хрестоцвіті сюди дуже добре підходять. І брокколі дуже добре. Ну і наша звичайна білокочанна капуста, хоча білокочанна капуста не належить до зелених овочів, тому більше все-таки сюди я б віднесла брокколі. Це петрушка, кріп, шпинат, рукола, м'ята, базилік, це зелений горошок, це спаржева квасоля, тобто огірки, всі зелені овочі і листкова зелень, все це дуже-дуже-дуже корисно. Пам'ятайте про ті 5 моментів, про які я розказала. Будьте здорові, будь ласка, не забувайте про те, що в раціоні це повинно бути як то кажуть, круглий рік, не просто сезонно, а цілий рік. І тільки тоді ви будете здоровими, і тільки тоді у вас буде величезна кількість життєвої сили. Будьте здорові, пишіть в коментарях запитання, підписуйтесь на мій канал, буде цікаво. Всім гарного дня!